Бонжерно, товариство! Думаєте, зіркам дарують тільки дорогі маєтки, іменні годинники та купу м'яких іграшок? Ні, їм ще фанати можуть на сцені мазати або життя зламати. Тому фанатські витівки, які змусили зірок гризти нігті від нервів прямо тут і прямо зараз. Відкриває Білі Айліш. Причиною серйозних хвилювань Білі стало кільце. Обручка за шалену суму грошей, яку вкрали прямо на концерті. На абсолютно логічне запитання, а як це взагалі сталося? Та дуже просто. Прийшли якихось три дуже дивних тіпа – Фродо, Леголас і дід в капелюсі. І раз-два, welcome to the сьомий кілометр, ломбарду Саурона, ой вей. А насправді діло було так. Співачка на якомусь американському фесті бігла через живий коридор фанатів і виконувала всі свої зіркові справи. І тут пофоткатися, і тут поторкатися. А вже коли опинилася на сцені, мала, прокинься, нас обікрали. Роздуплила, що кільця нема. На допомогу їй прийшли прихильники, які допомогли знайти людину, яка нібито вкрала каблучку. Наступний у нашому списку солодкий крем-брюле Джастін Бібер. Концерт в Дубаях, Бурдж Халіфа, цілий зал вологих фанаток і фанатів. Джастін грає на роялі пісню «Believe», ніби все за планом, весь зал зливається в одному музичному екстазі. Як тут один із фанатів вилітає на сцену, щоб розповісти Джастіну, що Степан Гіга краще за нього. Але охорона спрацювала блискавично. Джастін лишився неушкодженим, але пісню додав у свій плейлист у Spotify. Дісталося тільки роялю, бо ж те кончене перевернуло інструмент зі сцени, чим пошкодило як піанінку, так і дорогий паркет за 40 гривень. І нарешті фінал. Американський актор Мет Деймон. Ну, це той, що картоплю на Марсі вирощував. Або той, що рядовий Райан, якого піввійни рятували. Згадали? Якось цей мужчина в перерві між зйомками пішов до бару, щоб відпочити. Не думайте, в Голлівуді теж втомлюються. Так от, в барі, можна сказати, він собі зламав холостяцьке життя. Одна з його фанаток Лючана Бозан працювала в тому барі. І так добре працювала, ну так добре працювала, що вони аж закохалися один в одного з першого погляду. Потім вона прийшла на знімальний майданчик, втім, охоронці її до Мета не пустили. Вона дочекалася його, і через 3 роки вони вже побралися. Наразі у пари все супердобре і чайові у вигляді 3 дітей. Шановна родина, любі гості, всіх запрошуємо до коментарів. Написати, про кого ще зірок ви б хотіли побачити, бо, повірте мені на слово, там зашкварів ще хоч греблю готи. І про всяк випадок нагадаю, мені ж не впадлях знайти для вас цікаву історію. Кум Коля, пока!